У нас створено і успішно розвивається центр ЦНАП, центр надання адміністративних послуг. На сьогоднішній день вже адміністративних послуг більше чотириста шістдесяти надає центр надання адміністративних послуг. Хоча, казалося, там ще два-три роки назад це було щось таке, двадцять шість там послуг ми надаємо. А зараз і те, що ми створили його і взяли в оренду частину торгового комплексу «Гулівер», це також дали, дало позитивно, тому що нам не треба додатково створювати якусь інфраструктуру, і вона наближена до людей, люди відчувають себе там вільно, не, не стоять в чергах, і вона продовжується, продовжує розвиватися, ця, ця, ця послуга, цей напрямок розвиватися. На сьогоднішній день ми вже можемо в ЦНАПі і реєструвати транспортні засоби, перереєстровувати, видавати водійські посвідчення і вже практично розпочали роботу по видачі паспортів як українських, так і закордонних паспортів. В управлінні соціального захисту населення створено відділ у справах ветеранів, які опікуються безпосередньо тими людьми, які зробили все для того, щоб ми в даному випадку в Павлограді відчували себе відносно незалежно і спокійно, і роблять на сьогоднішній день. Також в центрі надання соціально-психологічних послуг введено три посади помічники ветеранів, також які безпосередньо займаються ветеранами, допомогою їхнім сім'ям, їхнім рідним, ну і безпосередньо самим ветеранам. Тому тут це ще не весь перелік таких напрямків, які можна вважати як форми і методи роботи органів місцевого самоврядування.